Так, і що тут у нас, га? Вітаннячка всім. Так, відкрив оце, думаю, дай погляну, що тут у нас. Ну, так як я і говорив, ось наша угода 1 до 3. Сюди після цієї позначки або потрібно виставляти в безубиток, або повністю закривати угоду. У нас 1 до 3 відпрацювало. Можна спробувати дотягти сюди, ну десь цю зону, навіть я б сказав, 90 тисяч, більш привабливі такі справи. Оця ось полка ліквідності. То десь більш тут привабливіше. Оцей трикутник ось сюди ось за стопами може сходити легко. Так як тут а ті, хто по технічному аналізу торгують, ставлять стопи. Можуть сюди прийти забрати. Так, ну поглянемо, що тут у нас взагалі. Так, у нас добре його пролили. Тепер він у нас вертається до відміток. Це ось десь в цю зону може вернутися. У нас є ще ось ця ось зона горі. Можуть зняти оце. Давайте глянемо на місяці. На місяці, от розуміємо, справа в тім, що на місяці, як на мене, він готовий зробити такий добрий сквіз, отак. Так ось лупанути свічою, а потім, ну, можливо, проторгуватися і добре впасти. Це може бути сквіз. Ну, треба дивитися по ситуації. Це, ну, як місяць, от дивлюсь на місячні свічки, і я бачу, що може бути такий сквіз вверх, щоб винести прямо всіх шортістів. Там. Ну таке. Так, біткоін. По місяцю так. Неділька у нас трішечки не так. На тижневому графіку у нас є розворотний паттерн. Ось він червоний. Зараз оцей ось розворотний паттерн. Тепер треба дочекатися корекції на червоному, на недільному графіку. Десь сюди, можливо, навіть цю зону. Ну, поглянемо, ну, по місяцю таке, як готовиться зробити великий сквіз уверх. Так, хвилиночку, давайте поглянемо, що там по ліквідаціях. Якщо ви в шорті, отут безубиток поставили на біткоін, то вам вже боятись нічого. Якщо ви отут закрили більшу частину позиції, то вже особливо переживати ні за що. Так, так і так, так, так і так. Де ця карта ліквідації?
Чик, ось вона, да. Давай відкривайся вже. Так, 24 години у нас вгорі 117 тисяч. І тут вгорі внизу, так, 117, 115, 17, 115. Давайте відкриємо так. От 4 години 117, 117. Ось, да. Це в нас що, оця ось полка ліквідна. Правильно, тут є ось імбаланс, перекриття імбалансу може бути. Може бути. Так що от 117 отут, більш за все він оце ось забере. Якщо входити навіть в позицію, то зараз поглянемо тут, що подобається, не подобається. Скільки там 117, у нас тут є така ось свіча. Чик, чик. Дуже хоча, якщо взяти, то якось так. Оце ось раз. Цих відміток можна спробувати підшортити. Але тут стоп дуже великий буде. Там, де я говорив, тут маленький стоп. Так що, напевно, не варто. Але на менших таймфреймах погляньте, там, возможно, там підшортити. Так, такі справи. Мене цікавить більший таймфрейм. Так, тижник. Чик-чик, тут він визбирав на тижню, да, і в нас особо тут нема нічого. Слабенько. На тижневі ось внизу. А на трьох днях, да? На тижневі, а на трьох днях. Так, вгорі та на... Ух ти, 121 тисяча, да? 121 і 88. Це що в нас на місяць, да? То тут багатенько. Є йому що зацепити. Що в нас на 121 тисячі? Да, це ось стопи. Ми ось як в угоду входили, то тут ось зараз будуть безубитки. Безубитки. Угу, там доволі так непогано. Не знаю, хватить йому, щоб піти на низ, якщо не хватить, він може їх визбирати. 3 місяці.
80 тисяч так і лишається. Да? Взагалі-то позицію, а якщо ви закрили 75% там, так як я говорив, і закрили отут 75%, поставили без убиток, ви нічого не втрачаєте. І справи. Це просто зараз дивимося, що можливі варіанти. Да, у нас на 80 тисячах, тобто уклоном вниз. Добре. Так, добре. Цікавить мене біткоін домінація. Так, оце ось. Вона так провалилася трошки. О, тут у нас щось таке красиве рисується, да? А, медвежий прапор, да, по технічному аналізу. Так, менший таймфрейм. І тут у нас ось є, ну, щас, хвилину. Чик-чик-чик. Що таке? Медвежий прапор. Тобто може сходити на низ. А значить, це для альтів дуже добре. Так, а ну-ка. Це повидаляти. Так. Де воно на 60%? Що тут було? 60-41, а ну. Мінімально. А, ще от в цю зону ось може сходити. Цю ось зону. Більший таймфрейм у нас що показує? Місяць. А місяць таке, як падати зібрали. Ну да, в цю зону може м'як, тоді треба дивитися. Що та як тут? Це дуже добре для альтів. Ну да, <laughs> ефір красавець. Ну, красота. Тут говорив входити. Тут стоп був у нас, і ось він тягнеться на переход. Так, капіталізація біткоїна виглядає так само, як і біткоін. Ну, хвилинку по ефіру тут у нас. Ох, десь тут у нас була розворотна свіча колись, я бачу. Де вона є? Де? Не вона, не вона. Місяць. Ні. На 4 годинах було. Ладно. Ефір буде рости, так як я й говорив. Капіталізація ефіра у нас. Також все тягнеться вверх, ось був імбаланс, воно прикрило імбаланс ось одноденний і пішла реакція.
Капіталізація альтів. Альткоїни мене більше, бо я не дуже люблю біткоін. Мені більш цікаві альткоїни. Так, баланс до середини не був перекритий, але маємо реакцію. О, тут у нас другий бичий прапор. Ось один був. У нас інший. Так, так і так. Так. Тільки де ці паралельний канал? Раз. Так, і ось отак. Тобто ще один бичий прапор, і потрібно чекати виходу з закріплення. Тобто вихід із закріпленням це ну що таке? А? Так, вихід із закріпленням. Так. Це отак. Тест і виход. Що таке? Так, по Total 3. Що у нас ще? Так, в принципі, думку я свою озвучив. Думайте. А що думати? Скоро, я думаю, от якби домінація дійшла в цю зону, можна було б думати про альтсезон. Ну, але зараз давайте поглянемо, що тут у нас на більшому таймфреймі, оцей канал. Ну, тут, як би так сказати, року вже є життя. Блін, там ще може підрости трохи, так що поглянемо, побовтається десь в ці зони, ось я тут відмічав. Альти повинні стріляти, вони і так підстрелюють потихеньку. Так, дякую за увагу і до зустрічі всім. Бажаю всім успіху.